Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Роальд Дал. Парі. Час наближався до 6-ї години, і я вирішив посидіти в шезлонгу поруч із басейном, випити пива і трохи погрітися в променях призахідного сонця. Я вирушив у бар, купив пива і через сад прийшов до басейну. Сад був чудовий, галявини з підстриженою травою, клумби, на яких росли азалії, а навколо всього цього стояли кокосові пальми. Сильний вітер розгойдував вершини пальм, і листя шипіло й потріскувало, наче було охоплене полум'ям. Під листям висіли грона великих коричневих плодів. Навколо басейну стояло багато шезлонгів. За білими столиками під величезними яскравими парасольками сиділи засмаглі чоловіки в плавках і жінки в купальниках. У самому басейні перебували 3 або 4 дівчини і близько півдюжини молодих людей. Вони хлюпалися й шуміли, кидаючи один одному величезний гумовий м'яч. І я зупинився, щоб роздивитися їх краще. Дівчата були англійками з готелю. Молодих людей я не знав, але в них був американський акцент, і я подумав, що це, напевно, курсанти морського училища, які зійшли на берег з американського навчального судна, яке вранці кинуло якір у гавані. Я сидів під жовтою парасолькою, під якою було ще 4 вільних місця, налив собі пива і закурив. Дуже приємно було сидіти на сонці, пити пиво і курити сигарету. Я із задоволенням спостерігав за купальщиками, що плескалися в лазуровій воді. Американські моряки весело проводили час з англійськими дівчатами. Вони вже настільки з ними зблизилися, що дозволяли собі пірнати під воду і щипати їх за ноги. І тут я побачив маленького літнього чоловічка в бездоганному білому костюмі, який бадьоро крокував уздовж басейну. Він ішов швидкою підстрибуючою ходою, з кожним кроком піднімаючись на носках. На ньому була велика панама бежевого кольору. Рухаючись уздовж басейну, він поглядав на людей, що сиділи в шезлонгах. Він зупинився біля мене і посміхнувся, оголивши дуже дрібні нерівні зуби, трішки темнуваті. Я посміхнувся у відповідь. «Вибачте, будь ласка, можу я тут сісти?» «Звичайно», – відповів я, – «сідайте». Він присів на шезлонг, ніби перевіряючи його на міцність. Потім відкинувся і закинув ногу на ногу. Його білі шкіряні черевики були в дірочку, щоб ногам у них було не жарко.
"Чудовий вечір", – сказав він. "Тут на Ямайці всі вечори чудові". За тим, як він вимовляв слова, я не міг визначити, чи італієць він, чи іспанець, чи скоріше він був звідкись з Південної Америки. При найближчому розгляді він виявився людиною похилого віку. Років, напевно, 68-70. "Так, – відповів я, – то справді чудово. А хто, дозвольте запитати, всі ці люди?" Він вказав на тих, хто купається в басейні. "Вони не з нашого готелю". "Думаю, це американські моряки", – сказав я. "Це американці, які хочуть стати моряками". "Зрозуміло, американці. Хто ще буде так шуміти? А ви не американець, ні?" Несподівано біля нас виріс американський моряк. Він щойно виліз із басейну, і з нього капала вода. Поруч із ним стояла англійська дівчина. "Ці шезлонги зайняті?" – запитав він. "Ні, – відповів я. "Нічого, якщо ми присядемо. Сідайте". "Дякую", – сказав він. У руці в нього був рушник, і, сівши, він розгорнув його і дістав пачку сигарет і запальничку. Він запропонував сигарету дівчині, але та відмовилася. Потім запропонував сигарету мені, і я взяв одну. Чоловічок сказав: "Дякую, ні, я, мабуть, закурю сигару". Він дістав коробочку з крокодилячої шкіри і взяв сигару. Потім дістав із кишені складаний ножик із маленькими ножицями і відрізав у неї кінчик. "Прикурюйте", – юнак простягнув йому запальничку. "Вона не загориться на вітрі". "Ще як загориться. Вона відмінно працює". Чоловічок вийняв сигару з рота, так і не закуривши її, схилив голову набік і глянув на юнака. "Відмінно?" – повільно вимовив він. "Ну, звісно, ніколи не підводить, мене принаймні". Чоловічок продовжував сидіти, схиливши голову набік і дивлячись на юнака. "Так, то ви кажете, що ця ваша чудова запальничка ніколи вас не підводить. Ви ж так сказали?" "Ну, так, – відповів юнак. "Саме так". Йому було років 19-20. Його витягнуте, густо поцятковане ластовинням обличчя прикрашав загострений пташиний ніс. Груди його не дуже то засмагли і теж були всіяні ластовинням і вкриті кількома пучками блідо-рудого волосся. Він тримав запальничку в правій руці, готуючись клацнути нею. "Вона ніколи мене не підводить", – повторив він, цього разу із усмішкою, оскільки явно перебільшував переваги предмета своєї гордості.
Один момент, будь ласка. Чоловічок витягнув руку, в якій тримав сигару, і виставив долоню, точно зупиняв машину. Один момент. У нього був напрочуд чудовий монотонний голос, і він, не відриваючись, дивився на юнака. А чи не укласти нам парі? Він усміхнувся, дивлячись на юнака. Чи не побитися нам об заклад? Чи так вже добре працює ваша запальничка? Давайте поб'ємося, сказав юнак. Чому б і ні? Ви любите укладати парі? Звичайно, люблю. Чоловічок замовк і почав розглядати свою сигару. І, мушу сказати, мені не дуже то було по душі його поведінка. Здавалося, він збирається отримати якусь для себе вигоду з усього цього, а заразом і посміятися з юнака. І водночас у мене було таке відчуття, ніби він виношує якийсь таємний задум. Він пильно подивився на юнака і повільно вимовив: Я теж люблю укладати парі. Чому б нам не укласти парі щодо цієї штуки по-крупному? Ну, вже ні, сказав юнак. По-крупному не буде. Але 25 центів можу запропонувати, або навіть долар, або скільки це буде в перерахунку на місцеві гроші. Скільки там шилінгів, здається. Чоловічок махнув рукою. Послухайте мене, давайте весело проводити час, давайте укладемо парі. Потім піднімемося в мій номер, де немає вітру, і я б'юся об заклад, що якщо ви клацнете своєю запальничкою 10 разів поспіль, то хоча б раз вона не загориться. Б'ємося, що загориться, сказав юнак. Добре, чудово. Так б'ємося, так? Звичайно, я ставлю долар. Ні, я поставлю дещо більше. Я багата людина і до того ж азартна. Послухайте мене, за готелем стоїть моя машина. Дуже гарна машина. Американська машина з вашої країни. Кадилак. Ні, зачекайте но. Юнак відкинувся в шезлонгу і розсміявся. Проти машини мені нічого виставити. Це безумство. Зовсім не безумство. Ви успішно клацаєте запальничкою 10 разів поспіль, і кадилак ваш. Вам би хотілося мати кадилак, так? Звичайно, кадилак я б хотів. Посмішка не сходила з обличчя юнака. Тоді чудово. Ми укладаємо парі, і я ставлю кадилак. А я що ставлю? Чоловічок акуратно зняв із так і незакуреної сигари червоний папірець, що оперізував її. Друже мій, я ніколи не прошу, щоб людина ставила щось таке, чого вона не може собі дозволити, розумієте?
Ні. І що ж я повинен поставити? Я вас попрошу що-небудь простіше, так? І де? Просіть що-небудь простіше. Ну, що-небудь маленьке, і з чим вам не шкода розлучитися. А як би ви і втратили це, ви б не дуже засмутилися, так? Наприклад, що? Наприклад, скажімо, мізинець з вашої лівої руки. Що? Посмішка злетіла з обличчя юнака. Так, а чому б і ні? Виграєте, берете машину, програєте, я беру палець. Не розумію, що це означає берете палець. Я його відрубаю. Нічого собі ставка. Ні, вже краще я поставлю долар. Чоловічок відкинувся в своєму шезлонгу, розвів руками і презирливо знизав плечима. Так, вимовив він, цього я не розумію. Ви кажете, що вона чудово працює, а битися об заклад не хочете. Тоді залишимо це, так? Юнак, не ворушачись, дивився на тих, хто купається в басейні. Потім він несподівано згадав, що не прикурив сигарету. Він узяв її до рота, затулив запальничку долонею і клацнув. Гніт загорівся маленьким рівним жовтим полум'ям. Руки він тримав так, що вітер не задував його. Можна і мені вогника? Запитав я. О, вибачте мене, я не помітив, що ви теж не прикурили. Я простягнув руку по запальничку, однак він піднявся і підійшов до мене сам. Дякую, сказав я, і він повернувся на своє місце. Вам тут подобається? Запитав я в нього. Дуже, відповів він. Тут просто чудово. Знову настало мовчання. Я бачив, що чоловічкові вдалося розбуркати юнака своєю безглуздою пропозицією. Той був дуже спокійний, але було помітно, що щось в ньому сколихнулося. Через якийсь час він неспокійно засовався, почав чухати груди і шкребти потилицю, і нарешті поклав обидві руки на коліна і почав постукувати пальцями по колінних чашечках. Скоро він почав постукувати і ногою. Давайте но ще раз повернемося до цієї вашої пропозиції, зрештою промовив він. Ви кажете, що ми йдемо до вас у номер, і якщо я запалю запальничку 10 разів поспіль, то виграю кадилак. Якщо вона підведе мене хоча б один раз, то я втрачаю мізинець на лівій руці, так? Зрозуміло, така умова. Але мені здається, ви боїтеся. А що, якщо я програю? Я простягаю вам палець, і ви його відрубуєте.
О, ні, так не піде. До того ж, ви, можливо, побажаєте прибрати руку. Перш ніж ми почнемо, я прив'яжу вашу руку до столу і стоятиму з ножем, готовий відрубати вам палець у ту секунду, коли запальничка не спрацює. А якого року ваш кадилак? Запитав юнак. Вибачте, я не розумію. Якого він року? Скільки йому років? А скільки років? Та минулого року. Зовсім нова машина. Але ви, я бачу, боїтеся, як утім і всі американці. Юнак помовчав з хвилину, подивився на дівчину, потім на мене. Добре, різко вимовив він. Я згоден. Чудово! Чоловічок тихо плеснув у ладоні. Чудово, сказав він. Зараз і почнемо. А ви, сер, обернувся він до мене, не могли б ви стати цим, як його, суддею? У нього були бліді, майже безбарвні очі з яскравими чорними зіницями. Бачте, сказав я, мені здається, це божевільне парі. Мені все це не дуже подобається. Мені теж, сказала дівчина. Вона заговорила вперше. На мою думку, це нерозумно і безглуздо. Ви і справді відрубаєте палець у цього юнака, якщо він програє? Запитав я. Звичайно, а виграє, віддам йому кадилак. Втім, час починати. Ходімо до мене в номер. Він піднявся. Може, ви одягнетеся? Запитав він. Ні, відповів юнак, я так піду. Потім він звернувся до мене. Я був би вам зобов'язаний, якби ви погодилися стати суддею. Добре, відповів я, я піду з вами, але парі мені не подобається. І ти йди з нами, сказав він дівчині. Ходімо, подивишся. Чоловічок повів нас через сад до готелю. Тепер він був жвавий і навіть збуджений, і тому під час ходьби підстрибував ще вище. Я зупинився у флігелі, сказав він. Може, спочатку хочете подивитися машину? Вона тут поруч. Він підвів нас до під'їзної алеї, і ми побачили блискучий блідо-зелений кадилак, що стояв неподалік. Он вона, зелена, подобається? Машина, що треба, сказав юнак. Ось і добре. А тепер подивимося, чи зможете ви виграти її. Ми пішли за ним у флігель і піднялися на другий поверх. Він відчинив двері номера, і ми увійшли в велику кімнату, яка виявилася затишною спальнею з двома ліжками. На одному з них лежав пеньюар. Спочатку, сказав він, ми вип'ємо трохи мартіні. Пляшки стояли на маленькому столику в дальньому кутку, так само, як і все те, що могло знадобитися – шейкер, лід і склянки.
Він почав готувати мартіні. Втім, спершу подзвонив у дзвоник. У двері негайно ж постукали, і увійшла темношкіра покоївка. "Ага", вимовив він і поставив на стіл пляшку джина. Потім витягнув із кишені гаманець і дістав із нього фунт стерлингів. "Будь ласка, зробіть для мене дещо". Він простягнув покоївці банкноту. "Візьміть це, — сказав він. — Ми тут збираємося пограти в одну гру. І я хочу, щоб ви принесли мені дві, ні, три речі. Мені потрібні цвяхи, молоток і ніж м'ясника, який ви позичите на кухні. Ви можете все це принести, так?" Ніж м'ясника? Покоївка широко розплющила очі і сплеснула руками. "Вам потрібен справжній ніж м'ясника?" "Так, звісно. А тепер ідіть, будь ласка. Я впевнений, що ви все це зможете дістати". "Так, сер. Я спробую, сер. Я спробую". І вона пішла геть. Чоловічок розлив мартіні по склянках. Ми стояли і потягували напій. Юнак із витягнутим веснянкуватим обличчям і гострим носом у вигорілих коричневих плавках. Англійка, велика світловолоса дівчина в блідо-блакитному купальнику, яка раз у раз поглядала поверх склянки на юнака. Чоловічок із безбарвними очима у бездоганному білому костюмі, який дивився на дівчину в блідо-блакитному купальнику. Я не знав, що й думати. Здається, чоловічок був налаштований серйозно з приводу парі. Але чорт забирай. А що, якщо юнак і справді програє? Тоді нам доведеться вести його в лікарню, в кадилаку, який йому не вдалося виграти. Ну і діла, нічого собі справи, а? Усе це видавалося мені абсолютно необов'язковою дурістю. "Вам не здається, що все це досить безглуздо?" – запитав я. "Мені здається, що все це чудово", – відповів юнак. Він уже осушив одну склянку мартіні. "А ось мені здається, що все це нерозумно і безглуздо", – сказала дівчина. "А що, якщо ти програєш? Мені все одно. Я щось не пригадаю, щоб коли-небудь у житті мені доводилося користуватися лівим мізинцем. Ось він". Юнак узявся за палець. "Ось він, і досі від нього не було жодного толку. То чому ж я не можу на нього закластися? Мені здається, що парі чудове". Чоловічок усміхнувся, взяв шейкер і ще раз наповнив наші склянки. "Перш ніж ми почнемо, – сказав він, – я вручу судді ключ від машини". Він витягнув із кишені ключ і простягнув його мені.
Документи, додав він, документи на машину і страховка знаходяться в автомобілі. У цю хвилину увійшла темношкіра покоївка. В одній руці вона тримала ніж, яким користуються м'ясники для рубання кісток, а в іншій молоток і мішечок із цвяхами. Чудово, бачу, вам вдалося дістати все. Дякую, дякую. А тепер можете йти. Він почекав, поки покоївка зачинить за собою двері, після чого поклав інструменти на одне з ліжок і сказав: «Підготуємося, так?» І, звертаючись до юнака, додав: «Допоможіть мені, будь ласка, давайте трохи пересунемо стіл». Це був звичайний письмовий прямокутний стіл, пересічний предмет готельного інтер'єру розмірами фути 4 на 3, з промокальним і письмовим папером, чорнилом і ручками. Вони винесли його на середину кімнати і прибрали з нього письмове приладдя. А тепер, сказав він, нам потрібен стілець. Він узяв стілець і поставив його біля столу. Діяв він дуже жваво, як людина, що влаштовує дітлахам виставу. А тепер цвяхи. Я повинен забити цвяхи. Він узяв цвяхи і почав забивати їх у кришку столу. Ми стояли, юнак, дівчина і я, зі склянками мартіні в руках, і спостерігали за його діями. Спочатку він забив у стіл два цвяхи на відстані приблизно 6 дюймів один від одного. Потім посмикав цвяхи, перевіряючи, чи міцно вони забиті. Схоже, цей чоловічок проробляв такі штуки і раніше, сказав я про себе. Без усяких там роздумів. Стіл, цвяхи, молоток, кухонний ніж. Він точно знає, чого хоче і як усе це обставити. А тепер, сказав він, нам потрібна якась мотузка. Якусь мотузку він знайшов. Чудово, нарешті ми готові. Будь ласка, сідайте за стіл. Ось тут, сказав він юнакові. Юнак поставив свою склянку і сів на стілець. Тепер покладіть ліву руку між цими двома цвяхами. Цвяхи потрібні для того, щоб я зміг прив'язати вашу руку. Добре, чудово. Тепер я міцніше прив'яжу вашу руку до столу. Так. Він кілька разів обмотав мотузкою спочатку зап'ястя юнака, потім кисть і міцно прив'язав мотузку до цвяхів.
Він чудово впорався із цією роботою, і коли закінчив її, ні в кого не могло виникнути сумнівів щодо того, чи зможе юнак витягнути свою руку. Втім, пальцями ворушити він міг. А тепер, будь ласка, стисніть у кулак усі пальці, крім мізинця. Нехай мізинець лежить на столі. Відмінно, ось ми і готові. Правою рукою працюєте із запальничкою. Втім, ще хвилинку, будь ласка. Він підскочив до ліжка і взяв ніж. Потім він знову підійшов до столу і став біля юнака з ножем у руках. «Усі готові?» – запитав він. «Пане суддя, ви маєте оголосити про початок». Дівчина в блідоблакитному купальнику стояла за спиною юнака. Вона просто стояла і нічого при цьому не говорила. Юнак сидів дуже спокійно, тримаючи в правій руці запальничку і поглядаючи на ніж. Чоловік дивився на мене. «Ви готові?» – запитав я юнака. «Готовий. А ви?» Це запитання було звернене до чоловічка. «Цілком готовий», – сказав він і заніс ніж над пальцем юнака, щоб у будь-яку хвилину опустити його. Юнак стежив за ним, але жодного разу не здригнувся, і жоден мускул не ворухнувся на його обличчі. Він лише насупився. «Чудово», – сказав я, – «починайте». «Не могли б ви рахувати, скільки разів я запалю запальничку?» – попросив мене юнак. «Добре», – відповів я, – «це я беру на себе». Великим пальцем він підняв ковпачок запальнички і ним же різко повернув коліщатко. Кремінь дав іскру, і гніт загорівся маленьким жовтим полум'ям. «Раз», – голосно вимовив я. Він не став задувати полум'я, а опустив ковпачок і почекав секунд, напевно, 5, перш ніж підняти його знов. Він дуже сильно повернув коліщатко, і гніт знову загорівся маленьким полум'ям. Два. Усі мовчки спостерігали за тим, що відбувається. Юнак не спускав очей із запальнички, чоловічок стояв із занесеним ножем і теж дивився на запальничку. 3, 4, 5, 6, 7. Це, напевно, була одна з тих запальничок, які справді працюють. Кремінь давав велику іскру, та й гніт був потрібної довжини. Я стежив за тим, як великий палець опускає ковпачок, потім пауза, потім великий палець знову піднімає ковпачок. Усю роботу робив тільки великий палець. Я затамував подих, готуючись вимовити цифру 8. Великий палець повернув коліщатко, кремінь дав іскру, з'явилося маленьке полум'я.
«Вісім», – вигукнув я. І тієї ж секунди розкрилися двері. Ми всі обернулися і побачили в дверях жінку, маленьку чорняву жінку, доволі літню. Постоявши кілька секунд, вона кинулася до маленького чоловічка, вигукуючи: «Карлос! Карлос!» Вона схопила його за руку, вирвала в нього ніж, кинула на ліжко, потім ухопилася за лацкани білого піджака і почала щосили трясти, голосно водночас вигукуючи якісь слова мовою, схожою на іспанську. Вона трясла його так сильно, що він став схожим на миготливу спицю колеса, що швидко обертається. Потім вона трохи вгамувалася, і чоловічок знову став самим собою. Вона потягла його через усю кімнату і жбурнула на ліжко. Він сів на край ліжка і почав блимати очима і вертіти головою, точно перевіряючи, чи на місці вона. «Вибачте мене», – сказала жінка, – «мені так шкода, що це все-таки сталося». Англійською вона говорила майже бездоганно. «Це просто жахливо», – продовжувала вона, – «але я й сама в усьому винна. Варто мені залишити його на 10 хвилин, щоб вимити голову, як він знову за своє». Вона, здавалося, була дуже засмучена і глибоко шкодувала про те, що сталося. Юнак тим часом відв'язував свою руку від столу. Ми з дівчиною мовчали. «Він просто небезпечний», – сказала жінка. «Там, де ми живемо, він уже забрав 47 пальців у різних людей і програв 11 машин. Йому врешті-решт пригрозили, що відправлять його куди-небудь. Тому я і привезла його сюди». «Ми лише уклали невелике парі», – пробурмотів чоловік із ліжка. «Він, напевно, поставив машину?» – запитала жінка. «Так», – відповів юнак, – «Кадилак. У нього немає машини. Це мій автомобіль. А це вже зовсім нікуди не годиться», – сказала вона. «Він укладає парі, а поставити йому нічого. Мені соромно за нього і шкода, що це сталося». Імовірно, вона була дуже доброю жінкою. «Що ж», – сказав я, – «тоді візьміть ключ від вашої машини». Я поклав його на стіл. «Ми лише уклали невеличке парі», – бурмотів чоловічок. «У нього нема на що закладатися. У нього взагалі нічого немає. Нічого. По правді, колись давно я сама в нього все виграла. У мене пішов на це якийсь час, багато часу, і мені довелося неабияк потрудитися. Але врешті-решт я виграла». Вона глянула на юнака і посміхнулася, і посмішка вийшла сумною. Потім підійшла до столу і простягнула руку, щоб узяти ключі. У мене досі стоїть перед очима ця рука. На ній було всього два пальці, один із них великий. Кінець оповідання.